Розпаковую ще одне поступлення, яке відбулося нещодавно. Щось цікаве приїхало, зараз вам покажу. Так. А приїхала куліса. Куліса на двісті п'ятдесятий кузов. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Новісінька. Кому необхідно куліса, це після дві тисячі шостого року. З дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять п'ятий рік ця куліса підходить на коробку передач. Зараз вам покажу ще випадки, які бувають з кулісою. У кого рука важка дуже, отака новісінька куліса є. Тут ще треба буде чехол доставити ігрушку. Ну, вона в комплекті не йде, вона йде без цього. Новісінька, яблучко не розбите. До речі, оце яблучко можна придбати окремо. У кого розбите всередині яблучко, можна придбати. Можна прислати кулісу, я вам це яблучко можу сам поміняти за окрему плату. Чому куліса? Тому що є ще куліса реставрована, скажімо так, неякісно, от тут вона тріскає. У кого важка рука і не може загнати передачу, ламає оцей трос. Трос, який включає, значить, цей трос включає в нас нейтральну передачу, цей у нас включає всі передачі. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Куліса є така варена, по-простому кажучи, і є в новому варіанті. Кому буде необхідно, звертайтеся, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно. Так що на зв'язку.